Просто уявіть собі початок 80-х. Героїко-фантастичні фільми на піці успішності. Після своєрідного хайпу навколо фільмів а-ля «Повелитель звірів» чи «Конан Варвар» з Шварценеггером в головній ролі, грішно було б не залетіти на hype train і Ральфу Бакши з місією «Зробімо анімацію дорослою».
Зробімо анімацію дорослою.
Чи з такими думками вийшов фільм «Вогонь та лід», я не знаю, та дорослу анімацію готовий записати поряд з Діснеєм до візитівки цього каналу.
Дорослу анімацію. Дісней.
Все ж, попри популярність раніше згаданих фільмів і вміння Ральфа робити авантюрні проекти успішними, незважаючи на їх нішевість, «Вогонь і лід» провалився в прокаті свого часу. Та задля справедливості певну культовість все ж здобув. Нашим завданням в даному відео буде згадати, про що була ця стрічка 40-річної давності, чому не знайшла популярності раніше і наскільки насправді революційною була свого часу. Та перед тим, як перейти до безпосереднього огляду, за традицією варто згадати про контекст, в якому виходив фільм. Якщо в минулому огляді творіння Бакши в індустрії було виключно ті цілі Діснеї, то тут, як мінімум, студія самого Ральфа вже як 10 років в індустрії і активно клепає успішні проекти. Що казати, навіть були ті, хто послідував його прикладу. Свого роду фентезійними попередниками для «Вогня і льоду» були «Чародії» 1977 року і, увага, «Володар перснів» 1978-го. І якщо «Чародії» були більш стьобними, то досвід екранізації творінь Толкіна явно був важливий для становлення нашого сьогоднішнього пацієнта. Сходу кинеться в очі краса і унікальність намальованих світів, епічність і серйозний тон розказаних історій з певними обмовками, та про це вже пізніше. Якщо звернутись до досить вільно сформованої класифікації фантастичних фільмів, «Володар перснів» без питань буде представником високого фентезі. Ба, майбутні екранізації Джексона є першим, що спадає на думку, коли ви чуєте це визначення. На противагу, «Вогонь і лід» є представником героїчного фентезі, або, як сказали б, high intellectual, професійні оглядачі належать до жанру, представники яких збирали непогану касу буквально недавно.
Sword and sorcery.
Спитаєте, яка різниця між високим і героїчним фентезі? Як і всьому в цьому світі, рамки можуть розмиватися від твору до твору, та прийнято вважати, що високе фентезі славиться пропрацьованістю світу, епічністю і масштабами подій. Героїчне концентрується на персональних битвах і історіях головних героїв, їх взаємодії та замість епічності зосереджується саме на мечах і чаклунстві своїх героїв. Арні, як перлина Конана Варвара, не дасть брехати. До речі, Конан не просто для сухого прикладу був згаданий, адже якщо казати про батьків вогня і льоду, крім імені Ральфа, ви безумовно почуєте про Френка Фразетту, художника коміксів та обкладинок до них, зокрема Конана, і того, кому на пару з Бакши належить ідея фільму і авторство персонажів, на основі яких вже Джері Конвей і Рой Томас написали сценарій майбутнього фільму. Ці двоє теж не останні люди в індустрії мальованих історій. От як це буває?
Шукаю інфу для відео і все частіше і частіше зауважую, наскільки впливовою дана індустрія є в західному мистецтві. І це навіть не дивно. Певне, серед коментаторів знайдуться люди більш заглиблені в тему, здатні годинами говорити про це, і я навіть ні краплі не іронізую. Бо сам суто повз проходив, але навіть я здогадуюсь, наскільки багато можна говорити про вплив коміксів на поп-культуру і кіноіндустрію, зокрема, ті цілі Марвели і DC тільки верхівка айсбергу. Якщо ж казати про анімацію, про яку я бігцем недбало згадав, що відео про кота Фріца наступним чином, те, що навіть малювало поверх гри акторів. Так от, я здивований, що навіть жоден душніла в коментарях не сказав, що це називається ротоскопією. Та раз сьогодні йдеться про вогонь і лід, то ніде від цього терміну дітись, адже фільм зроблений повністю даним способом. Це надає подіям неймовірної реалістичності, як для анімації 80-х. На пару з візуальним стилем Фразетти ми отримуємо істинно фантастичний і водночас живий світ. Свого часу «Вогонь і лід» був як мінімум технологічним проривом. Навіть на фоні попереднього «Володаря перснів» він був повністю відмальований однією злагодженою командою. Звісно, сучасного глядача не здивуєш такою картинкою. Та уявіть, що ви 40 років тому сидите в кінотеатрі і бачите, як амфібія розміром з вантажівку жере людей. Реальність що першої, що других в нашій свідомості на одному рівні. Пардон, та включивши Конана Варвара на рандомній хвилині, ви побачите реальну людину і пластмасового монстра. Вони на різних рівнях сприйняття, от про що я. В цю загрозу важче повірити. Та що казати, подивіться, які красиві задні плани, які виразні персонажі, це просто візуальний кайф. Окремі фрейми можна ставити на паузу і розглядати. І от слухаєте ви це, та й думаєте, а що ж могло піти не так? Арт-складова точно кайф, анімація проривна. Якщо глянути на вміст, маєте і сексуалізацію, і насилля, і все сприймається на одному рівні реально.
Great success.
Чому ж тоді провал? Поширеною думкою є, що через рейтинг PG. Отой, що для дітей в супроводі дорослих. Знаєте, я особисто нічого проти не маю детально відмальованих сідниць, якщо вони не заважають розповіді і не вирізняються загальної картини. Тому і тут мені це очі не виколювало, пардон, кожен персонаж у своєрідному бікіні. Сказати, що це завадило прокату, вважаю дурістю. Ну ви Конана бачили?
You should be proud of your body.
Тобі варто пишатися своїм тілом.
How do you expect to reach emptiness without knowing your own body?
Як ти сподіваєшся досягнути нескінченності, соромлячись власного тіла?
Навіть ідіотські моменти можна вважати традиційними для жанру, як і примітивний сюжет. Сюжет. Та перед тим, як перейти до нього, висловлюю неймовірну подяку спонсорам найкращої кави для койота та не менш милим донаторам, чиї імена ви зараз бачите на екранах і до кого охоче запрошую долучитись, бо відео робляться, а я втрачати масу не перестав, страх опинитись на вулиці нікуди не зник, а можливість одного чудового дня опинитись на аудієнції в цього чудового пана теж нікуди не дівається, тому нагадаю вам і за потребу донатити на Збройні Сили України. І нарешті переходимо До сюжету. В даній історії йдеться про злого принца Некрона, мага, навченого матір'ю Юліаною, чаклункою, амбітною до завоювань. Некрон же наділений неймовірною силою, здатною покривати всі свої землі кригою, поступово завойовуючи нові. Я не знаю, чи думав Ральф з Френком про це, та акторська гра Некрона – це просто неймовірно. Звісно, карикатурні образи в схожих фільмах – це вже традиція, та тут я не певний, що це було умисно. Бляха, ви просто гляньте на його face. Твої відчуття, коли вдарився мізинцем. Коли мама сказала виключати компуктер. Коли зорі не прозорі. Коли пиво не по акції. Коли койот не випустив відео цього тижня. Селище одного з головних героїв Ларна якраз нищив льодовик, а всіх жителів вбили собаки Некрона. Так, цих на вигляд типових представників глубінки всі постійно називають собаками. При перегляді можете додавати слину і єхидно хіхікати, коли чергового представника цього збіговиська вб'ють. Льодовик Некрона поступово наближається до царства вогню, і цього разу замість брутального завоювання королева Юліана вирішує зіграти брудно і посилає дипломатів, щоб запропонувати королю здатись мирно. Звісно, їх чекає відмова, бо народ вогня.
Free men, not
Цілогоріхова насолода.
Ну і самим треба готуватись порушити мир між чотирма царствами.
Stop it. Get some help.
Та відьма, очікуючи відмову, наказала викрасти принцесу тигру. Через магію звабливості і чари тупості собак в неї виходить втекти. Доля і кабаняча ніжка зводить її з Ларном, що теж дивом врятувався від нападників. Ля, наївся і спить. Дівча підкрадається. Очевидно, що очікувала, доки той засне. Та він її чисто підманув і після битви за...
Акарачо.
Просто зацініть діалог рівня Тарантіно.
Well, if you want it, take it.
I am not a thief.
Блін, подруга, ти щойно за ту ніжку билась. Якого біса? Менше з тим, через червоні ягоди і відсутність інших людей навколо, очевидно, вони дуже швидко закохуються. Та волею тупого восьминога, що на відміну від лісу зловісних мерців, не знає, що тентаклі – це с**ська вигадка і вони хапають виключно жінок. Ларн, додумавшись тикнути почвару палкою в око, відлітає, але все одно в нокаут. А тигру знову хапають собаки Некрона. Хлопчину знаходить справжній краш справжніх чоловіків – темний вовк. Він виліковує хлопця, і тіпи разом відправляються на порятунок тигри. Собацюрам попередньо королева дала зрозуміти всю цінність дівчини, тому щоб історія не повторилась, її ставлять на ланцюг, і замість того, щоб розв'язати його тим же способом, як він був зав'язаний, наша 1000 IQ дівчинка, доки по традиції набухані пси спали, пробує розрізати його ножем.
Я, блядь, хуяра, хуяра, то нема, не йде воно.
Зовсім не створюючи шуму, вбиває охоронця і разом з ним падає зі схилу. Її знаходить рудоволосий недолюд, руками розриває ланцюг і відносить дівчину до мамці, відьми Роліел, володарки цього лісу.
Poor,
Poor darling, the great Artois frightened you.
I saw him twist a chain apart with his bare hands.
Коли? Коли? Так. Ага, побачимо коли.
Приспавши тигру, та дізнається, що її переслідують собаки Некрона, тому посилає Отву знайти їх і добровільно здати дівчину. Проте цим недолюдам нема діла до її сімейства. Тим часом Ларн з темним вовком, влаштовуючи різню, шукають дівчину. Ну і як? Вовчара робить екшон, а хлопець звалює у пошуках. Спочатку знаходить труп, а потім живий труп.
I seek a girl, Tigra.
A girl. Cursed Necron.
Where can I find her?
Why should I answer?
For revenge against Necron.
Відьма розповідає, куди треба відправитись, і вимагає помсти перед тим, як відійти у інший світ. В королівстві вогню правитель з сином вирішують відправити делегацію, щоб повернути тигру. Уже готові на поступки, та чи потрібні вони Некрону? Ні. От знаєте, Некрон справді красунчик, не в сенсі людина хороша, а персонаж ще той. Йому і не здались ті ваші землі по правді, люди, влада, інтриги. Він просто знудився. От матуся примітивна. Вона, будучи чаклункою, грає в політичні ігри, бажає статусу, навіть не розуміє, якою силою володіє її син насправді. Тільки бачить, що з неї можна здобути оці дріб'язкові речі – землі, королівства.
Why have you brought me this?
Хоче видати за нього принцесу, з роду впливового та ще й красуню, а йому срати.
She will be mother to your sons.
How thoughtful, mother. I need no bride and no sons.
Та й взагалі, іде нафіг, він child free.
I need nothing!
Тигра ж вирішила зіграти на його людяності, бачачи, що йому чогось не вистачає, пропонує.
One gift that only you can bestow between our people. Peace.
Да, ебать его в рот.
I extend my hand in friendship. I offer peace between our people. Will you not take my hand?
Брат тигри прибуває з дипломатичною місією та, не витримавши зухвалих слів монарха про сестру, нападає. Чари обривають життя прибулих, слідом за ним і Ларн пробує вбити Некрона, та з незрозумілих мені причин той приймає майже чесний бій, що й залишає хлопця в живих у результаті. Дорогою до камери його помітить тигра, яка не збирається тікати без коханого. За кілька хвилин хронометражу він утече, а дівчину ув'язнять. Я називаю це дебільна рокіровка. Темний вовк, допомігши втекти Ларну, зустрічається з королем вогню. Ті обговорюють план нападу, вовчара вимагає ящерів. Якщо ж план не вдасться, старому доведеться випустити лаву.
І всі ми вже чекаємо цього моменту. І це параша, яка ламає сприйняття кінцівки. От відправились тіпи у бій. Всі дохнуть як мухи, тільки темний вовк добирається до Некрона, бо він просто пиздатий, і вбиває того, бо здатен протистояти його магії, бо він просто пиздатий. Тим часом Ларн теж виживає, бо він головний герой, і рятує тигру, бо вона теж головна героїня, і якби хеппі-енд, та чомусь лаву все ж пускають. І якби нахуя. Якщо пробувати пояснити нормально, то тому, що перед смертю Некрона льодовик почав рости, і це було причиною смикнути важіль. Та а він же ж здох. Ну, типу, все, хеппі-енд. Найбільш очевидне пояснення цьому рішенню — це тому, що воно, ну, виглядає ж круто. Бо просто це треба було показати глядачу, а ця парочка мала пройти ще одне survive випробування перед хеппі-ендом. А, і темний вовк теж вижив, хоч його птеродактиля епічно розстріляли, спитаєте, як він вижив? Ну бо він же ж пиздатий. І не ставте більше ідіотських запитань. А власне, відповіді на запитання, що звучали на початку, дуже прості. Фільм не мав прокатного успіху, бо пробував орієнтуватися на молодшу аудиторію. Через цей сюжет простенький, неспроможний зацікавити дорослих. Через надмірну сексуалізацію дорослі не хотіли брати дітей на фільм. Пояснення розумне, та проте мене по правді не задовольняє. Ну от, інші неанімовані представники жанру невже мали складний сюжет для дорослих? Вони теж були повні багатьох нелогічностей, сексуалізації, шаблонних персонажів. Я гадаю, що попри десятирічну роботу Ральфа, люди все ж не сприймали його фільми такими, якими б вони були. І дивлячись на афішу з дитячим мутиком, тягнучись з дитиною в кінозал, вони чекали чергового Мауглі, що мав сподобатись в першу чергу їх чаду, а не картину, що в перспективі зайде батькам, які, ну, бляха, вони ж не маленькі, щоб дивитися дитячі мутики. Якщо ж навіть не думати, що дорослі 80-х були настільки упередженими, то так, в цьому випадку вибраний віковий рейтинг нефігово підісрав, не даючи змогу глядачеві зрозуміти, чим насправді є фільм. Далеко не ідеальний, проте в багатьох речах проривний, та й культовим кіно стає далеко не завжди за довершеність. Власне, «Вогонь і лід», гаразд, це моя думка, можете її оскаржити в коментах, проте «Вогонь і лід» був настільки революційний, наскільки й поганий. От цей фінал, хоч наративно тупістю віддає, проте в тодішнього глядача міг викликати нефіговий своїм перформансом. І хоч головні герої досить нудні, та зате другорядні, з різних причин, капець як запам'ятовуються. Це як вишенька на торті до того, що було сказано до обговорення сюжету. Так, уявіть собі, цього може бути достатньо для культу. Менше душніт, більше насолоджуйтесь переглядом.
<clears throat> Ремарка вже після монтажу. От поцензурив я все це лайно, щоб Ютуб нарешті дав мені зелене світло. І такий, коротше, думаю, мені капець як не вистачає розширеного завершення. От останні події розказані бігцем, якось би більше би розповісти про мотивації, передісторії того ж Вовка. Хто йому взагалі дозволив з королем говорити, чому він такий крутий? От Конан і інші схожі тривають 2 години, тоді та як вогонь і лід всього 1,5. От ті півгодини могли б виправити левову частку проблем, як в розрізі розказаної історії, так і додали б солідності сприйняття, як великого серйозного кіно. Складається враження, що Ральф із командою робили, робили, і в кінці такі: хвате, воно вже пиздато, а краще ніхто не робитиме кілька найближчих десятків років. Ну і насправді в певному сенсі був правий. Фільм справді вийшов унікальний між інших своїх колег.